І у вас це працювало? Я думав, це таке, типу, на "Єтсі", а воно н- це не на "Єтсі".
На, ну, у нас на Etsy сайт був, і на "Ебей", нормально продавав. У нас був склад в США, ну як, ми орендували це. Ми там ніколи не були, Андрій хотів поїхати, не сталося. Але це, ну, e-commerce. Тільки е-комерс не з Китаю, як ото ганяти, а саме маленьке виробництво у нас було.
Все, я зрозумів. Так, з України.
У нас був, було з України.
Було з України, так?
У нас було п'ять людей, які працювали. Ну, це так.
Ого, серйозно. Ну, а повторити це тут можна?
Ну, оце я хочу зараз. Я зараз взяла.
А хто був е, ну, з вас двох ключовим? Ну, типу, хто.
А, я, знаєш, я тоді була, типу, творчість.
Ага.
Я робила ці дизайни, Андрій все-таки більше продажами. Зараз я найняла дівчинку, в мене з першого вересня буде працювати, вона в Україні, віддалено, дизайнер. Вона буде про творчість, я буду про продажі. Тому що, ну, одну саму, ну, типу, як його місце.
Окей. Тобі треба тепер зайняти місце Андрія, так?
Так. Ну, я багато що знаю, але в нього це набагато краще виходило. Ну,
Окей.